І цей бізнес — це і є авантюра.
Теж авантюра.
Ну, це чиста авантюра, розумієте?
Ще яка.
Подивилися, ну, ага, в тому в тій кав'ярні постільки продають, стільки, постільки, ну, десь приблизно постільки само і продавати.
Скільки вже місяців пройшло, у нас вже є що сказати.
<laughs> Дуже багато.
З чого назву ви придумали? Тобто, от, як прийшла ідея назви?
Ну, я вже, я вже її не пам'ятаю.
А я пам'ятаю.
Ні, я просто заходив, бачив, бо...
Це взагалі було дуже смішно, тому що <clears throat> назва виникла е, у нас окремо. Я кажу, а давай зробимо на підвіконні. Мріяла про таке широке підвіконня, щоб вдома було. І ти на ньому сидиш е, і дивишся у вікно, читаєш книжку, п'єш там щось смачне. Е, ну, тобто таке затишне місце. І Юра повертається до мене, показує блокнот, і на ньому написано «На підвіконні».
А з чого ідея взагалі пішла от такого кафе створення?
Сама ідея була в тому, що Маша, вона е, дуже любить пекти оці всі вибрики кулінарні.
Угу.
І вона цим займалася вдома, паралельно працюючи на роботі, і не вистачало часу. Але це для неї було цікаво, і вона хотіла цим займатися професійно. Якби з самого початку планували перетворити це не просто, як куди приходять люди випити кави, там з'їсти і піти, а це щоб був якийсь простір, де так дуже.
А як ви кафе позиціонуєте з ветеранським бізнесом чи ні?
Спозиціонуємо, звичайно.
Ну, так, він позначений як ветеранська справа. Ну, от всі наші величезна кількість інтерв'ю, які ми дали, всюди, де про нас згадували, ми писали це, що це саме ветеранська справа. І нам друг подарував наліпку, у нас на вході висить теж цей значок «Ветеранська справа». Так що ми ось так.
А до війни чим займалися?
Як поліграфія.
А я редактором була у Верховному суді.
А кафе тут є.
Ні, ніякого відношення немає до цього абсолютно.
Просто Юра дуже любив читати, у нас величезна бібліотека вдома, і частково вона присутня тут. Є, наприклад, книжки на продаж і є ті, що е, буккросінг. Ходиш, береш книжку, ти можеш її взяти додому, почитати,
Почитати і повернути.
Повернути.
принести, якусь свою книжку поставити.
У нас люди приходять, да, беруть, там, читають щось там таке.
А повертають?
Повертають, і що брали, повертали. Ну, правда, їх небагато було, переважно тут читають. Дехто приносить, більше приносять, ніж беруть.
Звідки стартовий капітал на
Стартовий капітал. Справа в тому, що у вісімнадцятому році я отримав поранення. Мені, це називається одноразова грошова допомога. І ось цю всю суму ми сюди і вклали.
Жахнули, я б сказала.
Жахно.
Все, все до копійки.
Ну, я тобі скажу, багато хлопців, от з ким ми говорили, ті, хто отримали поранення, вони намагались ті кошти використати для того, щоб вони принесли з часом результат. Mm. Так? Бо бізнес – це ж не вже результат, а тільки за певний період.
Ну так, да, це на перспективу. Так.
Як війна торкнулась вас?
Ну, мене напряму торкнулося.
Ну, <laughs> ну, якби мене трохи теж зачепило.
<laughs> Машу теж торкнулося.
Ну, я з чотирнадцятого року займаюся волонтерством. Я починала з госпіталя, потім перейшла на вокзальний пункт в п'ятнадцятому році він відкрився, потім я була і там, і тут, і, коротше, фігуру тут, фігуру там. Ні, плетіння сіток теж я спробувала, встигла. Борщі я не сушила. Борщі і сухі чаї.
Пам'ятаєш це свій перший в'їзд в зону АТО?
Так. Ну, ми з, це був вісімнадцятий, якраз десь був, мені здається, це був День Незалежності. Ми з полігону двадцять четвертого ми були в Покровську, Донецька область, і звідти ми заїхали вже безпосередньо в Світлодарськ. Ну, не Світлодарськ, а село біля Світлодарська, Луганське називається. Там ми і пробули тринадцять місяців. Вже якби така згуртованість якась була в підрозділі, і ми туди заїхали, і ну, все було незвично з тієї сторони, що почались ці обстріли, і як діяти в цих випадках ніхто толком не знав, тому що в самому підрозділі ті, хто вже перед тим воював, було, ну, досить мало людей.
Книжка, яка надала поштовх в житті.
О, це важко сказати. Я читав все своє життя, і оскільки я народився і практично до вісімнадцяти років прожив в Радянському Союзі, в невеликому такому районному центрі, де це був не Київ, там не, не Львів, і в бібліотеках були, знаєте, там як в Радянському Союзі, цей мотлох туди. І, ну, я читав, але переважно це були якісь там... Я дуже любив читати про війну книжки з, з війни.
Юра казав, що хотів бути військовим.
Да, я десь до чотирнадцяти років мріяв бути військовим.
Мрія збулася.
Ось. Такі пригодницько-авантюрні більш книги такі мене цікавили. І воно десь по життю, напевно, так передавалося, тому що оця, оцей бізнес – це і є авантюра.
Теж авантюра.
Ну, це чиста авантюра, розумієте?
<laughs> Ще яка.
Це, е, знаєте, як люди прораховують, ми там будемо чашку кави продавати, там у нас собівартість, потім ми стільки накрутимо, потім ми посчитаємо, скільки прибутків, скільки зарплати, скільки там треба від податків заплатити, скільки на оренду. Ми просто відкрилися, подивилися, ну, ага, в тому в тій кав'ярні постільки продають, стільки, постільки, ну, десь приблизно постільки само і продавати, щоб не виділятися з, з маси. Все, тобто в нас не було якогось, да, такого, ну, це була чиста авантюра.
Ну, це спрощена система.
Ми просто відкрилися і почали працювати, і все.
Так, а може піти на навчання десь?
Е, ну, справа в тому, що перед тим, як ми відкривали цю справу, я, е, є така міжнародна, міжнародна організація міграції, МОМ.
Ну да, але вони три дня вчать.
Вони три дня вчать, так. <laughs> Ну, мені здалося, що це мені не так з головою.
що я вже такий професор в бізнесі, і вони допомогли. От тут дві кавомолки, це вони подару-, ну, подарували, а вони виділяли грант.
Ну, ти захищаєш план, ти виграєш грант, і ти купуєш.
Так, я, я приносив їм той бізнес-план, який я написав з їхньою допомогою. Да, вони там подивилися, сказали, що він може бути дійсний. Ну, тоді ще про ковід взагалі мови не було. Ось в які, якісь, в нормальних умовах він має спрацювати. Тобто я там розписав, в принципі, там я подивився.
Я хочу сказати, що у нас був місяць, коли він спрацював.
Да, деякі терміни у нас були такі місяці, що він спрацьовував.
Це дало нам надію.
Ось. Потім я пішов на курси бариста, щоб розуміти, як взагалі готується кава, там, що таке кава, де вона береться, як там ці всі процеси проходять. Тобто я не був зовсім там профаном, знаєте, якби не знав, як їздити на машині, сів і почав таксистом працювати. Тобто якісь, е, ну, якісь в мене знання, досвіду взагалі не було ніякого, якісь знання і уявлення були про цей бізнес, як він може бути.
Знання якісь уявлення.
Наш канал навчальний, і ми хочемо донести до всіх, хто звільняється, що після війни можна себе знайти. Ваша порада хлопцям-дівчатам, що робити, щоб відкрити власну справу.
Ну, моя порада така буде: старайтеся займатися тим, в чому ви розумієтесь, що вам подобається. Це по-перше. По-друге, старайтеся звертатися до людей за допомогою. І звертайтеся до людей, але до фахівців звертайтеся, не ті, які люди там, ось я колись відкрив там якусь справу, в мене не пішло, але я тобі дам кілька порад.
Фахівців.
Ну, для чого вони мені ті поради?
Що зробити, щоб в тебе також не вийшло?
<laughs> Потрібно, ну, такі загальні якісь якості, там, віра, наприклад, в свої.
Да. Ні, ну я можу зараз переб'ю. У нас в одній групі сиджу в кондитерській, і там дівчина пише: я дозріла до своєї вітрини, а вже третій день, а в мене нікого нема. <laughs> Типу, в мене неповна каса, я вже розувірилася і не хочу нічого. Ну, це так не працює, тому що якщо ти вкладаєшся в це е, гроші, зусилля, ти маєш бути готовий до того, що на який, що на розкрутку цього всього, на те, щоб цей потяг рушив, треба час і багато зусиль, це теж треба враховувати. Тобто це не буде, що ти просто вкладеш гроші, відкриєшся і до тебе повалять люди.
Да, зусиль треба багато.
Взагалі не так. Треба налаштовуватись на довгу перспективу.
Ми були в гостях в Юри та Марії, кафе «На підвіконні». Давайте підтримувати своїх. До нових зустрічей!